Вчені виявили, що частинки, що вилітають із Сонця, виявляють чіткі закономірності. Сонце – непередбачуваний ядерний карнавал і наш захист від його впливу. Сонце – це не просто яскрава куля на небі, що дарує нам тепло і світло. Це складна, постійно вируюча лабораторія, де розгортаються процеси, які, в силу своєї потужності, надають колосальний вплив на нашу сонячну систему і, зокрема, на Землю. Ми звикли сприймати наше світило як відносно стабільне джерело енергії, але останні дослідження, засновані на даних, отриманих з безпрецедентної близькості, розкривають неймовірну динаміку і непередбачуваність сонячної активності. Нещодавно опубліковані результати, отримані за допомогою космічного апарату Solar Orbiter, проливають світло на закономірності викиду частинок з Сонця, відкриваючи нові горизонти для розуміння і, що найважливіше, захисту від цих потужних потоків енергії. Я, як хтось, хто цікавиться космічними дослідженнями і постійно стежить за новими відкриттями в галузі астрофізики, завжди дивувався тому, як мало ми насправді знаємо про нашу власну зірку. Ми вивчаємо далекі галактики, шукаємо екзопланети і намагаємося зрозуміти природу темної матерії, тоді як наше Сонце, джерело всього життя на Землі, продовжує зберігати свої таємниці. Саме тому останні дані Solar Orbiter здаються мені такими значущими, вони не просто розширюють наші знання про Сонце, а й відкривають нові можливості для прогнозування і пом'якшення наслідків сонячної активності. Дві сторони сонячної активності – імпульсивні спалахи і поступові події. Дослідження, проведене вченими Інституту астрофізики Лейбніца, АІП, в Німеччині, чітко демонструє, що викид частинок з Сонця відбувається не хаотично, а підпорядковується певним закономірностям. Автори виділили два основних типи подій – імпульсивні і поступові. Імпульсивні події пов'язані з сонячними спалахами, короткочасними викидами енергії, які супроводжуються різким збільшенням інтенсивності електромагнітного випромінювання. В результаті цих спалахів в космос викидаються потужні потоки електронів з високою енергією. Поступові події, у свою чергу, пов'язані з викидами корональної маси, КВМ, величезними хмарами плазми, що викидаються з сонячної корони. Ці викиди відбуваються повільніше і поширюються в міжпланетному просторі протягом більш тривалого періоду часу. Що особливо цікаво, так це те, що Solar Orbiter, перебуваючи всього в 42 мільйонах кілометрів від Сонця, дозволив вченим виміряти ці частинки в первозданному стані. Раніше ми могли лише побічно судити про природу сонячних викидів, ґрунтуючись на даних, отриманих з більш віддалених космічних апаратів.
Тепер же ми можемо зловити ці частинки в момент їх утворення і простежити їх шлях в космосі. Це все одно, що спостерігати за народженням і розвитком бурі, не стоячи на безпечній відстані, а перебуваючи прямо в її епіцентрі. Турбулентність і затримки – розгадка незрозумілих феноменів. Одне з найцікавіших відкриттів, зроблених завдяки Solar Orbiter, полягає в тому, що затримки між візуальними ознаками сонячних спалахів і радіосплесків, а також подальшим викидом СИ, пов'язані не з затримкою вивільнення частинок, а з їх взаємодією з турбулентністю в міжпланетному просторі. Уявіть собі, що ви намагаєтеся прокласти шлях через густий ліс. Ви знаєте, куди потрібно йти, але вам доводиться постійно обходити перешкоди, петляти і змінювати напрямок. Так і електрони, викинуті з Сонця, стикаються з турбулентністю, розлітаються в різні боки і лише потім досягають наших датчиків. Цей ефект посилюється в міру віддалення від Сонця, що пояснює, чому ми не завжди можемо відразу помітити викид частинок. По суті, турбулентність діє як невидимий фільтр, який спотворює і затримує потік енергії. Розуміння цього процесу має величезне значення для розробки більш точних моделей сонячної активності та прогнозування її впливу на Землю. Захист космічних апаратів і астронавтів – першочергове завдання. Знання, отримані завдяки Solar Orbiter, мають не тільки наукове значення, а й практичне застосування. Як я вже згадував, сонячна активність може становити серйозну загрозу для космічних апаратів і астронавтів. Потужні потоки частинок можуть пошкодити електроніку, порушити роботу навігаційних систем і навіть становити небезпеку для здоров'я людини. Тому розробка ефективних методів захисту від сонячної радіації є першочерговим завданням для космічної галузі. Саме тут на допомогу приходять дані, отримані з Solar Orbiter. Знаючи закономірності викиду частинок і розуміючи, як вони взаємодіють з турбулентністю, ми можемо розробити кращі системи захисту, які дозволять нам безпечно досліджувати космос. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше застосувань отриманих даних. Наприклад, можливе створення системи раннього попередження про сонячні бурі, яка дозволить нам вчасно вжити заходів обережності і захистити наші супутники і астронавтів. Або розробка нових матеріалів, які будуть стійкі до впливу сонячної радіації. Майбутнє досліджень Сонця, Solar Orbiter і Beyond. Solar Orbiter – це лише перший крок на шляху до більш глибокого розуміння Сонця.
У майбутньому ми побачимо появу нових космічних апаратів, оснащених ще більш досконалими приладами. Наприклад, розробляється місія IRSA Solar Wind Mission, яка вивчатиме сонячний вітер поблизу Сонця. Або планується створення телескопа на місяці, який дозволить нам отримати безпрецедентні зображення сонячної поверхні. Я переконаний, що майбутнє досліджень Сонця за комплексним підходом, який поєднує в собі дані, отримані з космічних апаратів, наземні спостереження і комп'ютерне моделювання. Тільки так ми зможемо повністю розкрити таємниці нашої зірки і використовувати ці знання для захисту нашої цивілізації. Ключова думка: Solar Orbiter відкриває нову еру у вивченні Сонця, дозволяючи нам спостерігати за його активністю з безпрецедентної близькості і розуміти закономірності викиду частинок, що має величезне значення для захисту космічних апаратів і астронавтів. Я, як людина, що працює в сфері інформаційних технологій, постійно стикаюся з необхідністю захисту даних від зовнішніх загроз. Саме тому я так захоплююся зусиллями вчених, які намагаються захистити нас від ще більш потужних і непередбачуваних сил природи. Solar Orbiter – це не просто науковий проект, це інвестиція в майбутнє людства. На закінчення, вивчення Сонця – це не тільки захоплююча наукова пригода, але й життєво важливе завдання. Розуміння природи нашої зірки є ключем до нашої безпеки та процвітання в космосі. І я сподіваюся, що майбутні покоління вчених продовжать цю роботу і розкриють ще більше секретів Сонця, щоб ми могли жити в гармонії з нашою зіркою.